Чемодан, вокзал, Росія.
Це ніякі не утиски вірян і віросповідання. Цей закон про позбавлення російського впливу, якого занадто багато. Ти знаєш, от чув дзвін, не знаю, де він. Послухав десь щось трошки, зібрав докупи в себе в голові. Зараз і я видам такий ноу-хау меседж, про який ніхто ніколи не чув.
Да.
Апті, будь здоров, про що, <laughs> про що ти говориш? Я тебе прошу.
Оці всі вкиди, що в п'ятій ранку Білорусь, як нападе, як егегей.
Готується нападіння.
Да, да, готується нападіння.
<laughs> Вітаю! Це «ДезінFAKEція». Мене звати Іван Сличко, поруч зі мною традиційно моя колега Аліна Бондарчук. Привіт!
Привіт.
Сьогодні, як і завжди, ми будемо розвінчувати фейки, міфи, стереотипи і всі інформаційні загрози, які так чи інакше набирають резонанс в українському суспільстві.
Але спочатку.
Давай так офіційно, щоб уже було красиво.
Давай.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року здійснилася споконвічна мрія українського народу про власну соборну і суверенну державу. Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Цей день став поворотним моментом в історії.
Тому вітаємо мамо Україну. Е, довгих років життя, як то кажуть, щастя, здоров'я. Е, тобі тридцять три, е, дуже символічна дата, як для цього року.
тридцять три.
І ми сподіваємося, що ось ця чорна хмара пройде дуже швидко, закінчиться нашою перемогою. І діти твої постараються тебе не підвести в цьому. Ми тебе підтримуємо завжди, ми тебе дуже любимо, мамо Україно. Е, ну і з-, під-, зафіналимо це все. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ще одне таке історичне рішення. двадцятого серпня Рада прийняла в цілому законопроект щодо заборони діяльності У Пе Це Ем Пе на території України.
І це неможливо було обійти просто, це інформаційний бум. В цілому, е, українське населення схвально сприйняло цю новину. Ура, нарешті, е, українську церкву позбавили ось цих російських гнид, тому що всі вони поголовно, майже всі, е, або працюють з, е, російськими збройними силами, або працюють з їхніми спецслужбами. Тобто це все ненормально і це все не про релігію. І саме тому ось цю новину сприйняли прямо дуже на ура.
Так, багато настоятелів церков, вони так само несвідомо, але знаходяться під впливом саме Кремля. І оці всі наративи про триєдину Святую Русь, от вони вже в цьому не вбачають нічого поганого. І вони це транслюють населенню, яке так само, сприймаючи настоятеля за авторитета, сприймають це і пропитуються оцією російською пропагандою.
Так.
Багато заяв було, що а що ж вам зробили українські священники, хоч вони і відносяться до московського патріархату. Та багато фактів насправді. Згадай настоятеля Святогірської лаври, який на проповіді три блокпости зе ес у просто розповів. Це все було знято.
Сегодня три поста стоят. Одни на тут пост и возле уже на конце стоят, проверяют паспорта.
Це все було по російських пабліках, це було по українських пабліках. Ну, і таких заяв схожих, дуже скандальних, було багато.
Ну і загострилась ситуація, коли почалась повномасштабна.
Це вже було так. Це під час повномасштабної війни, я говорю, обшуки ес бе у.
Да, тому що коли, да, почали обшуки ес бе у, для мене, знаєш, для мене тригером було обшуки ес бе у, ось ці гроші, я навіть не знаю, в яких то, ем, напевно, в кількості столів ось цих треба якось міряти, скільки там їх було, тих грошей.
Скільки всього було знайдено?
Якщо ти е, з російською пропискою, або ти захищаєш в Україні права не свого населення, не своєї держави, не своїх е, вірян, які до тебе ходять на причастя і на все інше, ну, як то кажуть, класики, чемодан, вокзал, Росія.
Так. Після ухвалення в цілому цього законопроєкту п'яті точки адміністраторів проросійських телеграм-каналів палали набагато яскравіше, ніж ростовська нафтова база зараз палає.
Палала, палала, палала.
Так, так і є.
<laughs> У твоєму небі зірка, чи як там співалось?
Ми оператив... Так, так, так. Ми оперативно зібрали цілий ряд таких заяв, давай їх так по черзі розкидаємо.
Давай.
Вони ж були, звісно ж, прогнозовані, проте ми очікували більш такі якісь метафори, епітети, що там буде більш цікаво, але все зійшлося, ну, до таких банальних, примітивних. Рада сатаністів прийняла законопроект по запрету У Пе Це в Україні.
Угу. Без уточнення, да?
Да.
Угу, угу. Так, що ще?
Украинские еретики и раскольники из Верховной Рады Украины приняли закон о запрете канонической Украинской Православной Церкви Московского Патриархата.
Все було би непогано, якби не оце закінчення московського патріархата. От прям воно... Ах, окей, що ще було?
<laughs> Тригерить, да?
Тригерить, прям око сіпається.
Черти запретили У Пэ Цэ. <laughs> Впервые в истории Украины такая жесть. <laughs>
Черти запретили У Пэ Цэ. Ти чуєш вообще як?
Ну, так це ж все, бачиш, ну, це все продумано.
Черти запретили. І це говорить головний чорт, який в Іспанії сидить і боїться приїхати в Україну.
<laughs> Угу.
Боже, як в нього душа болить за Україну в Іспанії. М-м.
Всі, хто хотів і міг хайпанути на цьому, скористалися цим сповна.
Угу. Мені основ... дуже сподобалися сатаністи.
А це антихрист торжествує.
<laughs> Антихрист.
Ой, а офіційні щось казали?
Із офіційних, так,
Ага. Ну, Захарова повинна там була щось розразитися. Вона ж за тему цю відповідає.
було. Було. Неонацистский режим просроченного Зеленского руками радикалов и раскольников продолжает совершать репре- репрессии в отношении священнослужителей крупнейшей в этой стране по числу верующих канонической Украинской православной церкви.
Ага.
Боже, десь які речення там прописують з вставними конструкціями. Тут ще ого.
Ну, не роз... не, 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 не спились до кінця.
Так, мені цікаво послухати, як вона це прочитала. Чи, <laughs>
Не вона б, ну, таке, таке, таке.
Чи все було нормально <laughs> з речитативом.
<laughs> Так, ну, що можна сказати? Вони це сприйняли боляче, зрозуміло, що це для них боляче. Е, тому що е, Російська православна церква, е, вона далеко вже від релігії. Це доведено абсолютно всіма можливими і неможливими способами. Е, ми, до речі, на каналі Центру дослідження Мордору будемо робити окремий випуск по зв'язку ер пе це і зв'язку армії Збройних сил Російської Федерації. Повірте, ви дізнаєтесь дуже багато нового. Скажу так, те, що вже там нічого немає від релігії і нічого не залишилось від релігії, це сто відсотків. Вони в церкві говорять про ес ве о, про цілі ес ве о, що це священна війна. У них абсолютно все сходиться в одну ось цю точку, що ес ве о – це священна війна, яку їм треба виграти. Другий пункт – це якщо вони не виграють, ну, типу, ядерна пиль і все остальное.
Так, так.
Якщо нам немає місця на цій землі, то й нікому немає місця на цій землі.
Так.
Там просто промивка, прокачка повністю от на, на темі ось цієї релігії, в них повна промивка мозку. І плюс Збройні, храм Збройних сил Російської Федерації. Я неодноразово розповідала, він знаходиться в самій Росії. І подивіться, будь ласка, пізніше на Центрі дослідження Мордору я буду показувати всі матеріали, все буду розповідати. Е, дуже цікаво, тому що зараз не хочу заглублятись, це дуже глибока тема і дуже багато можна про неї розповідати.
Підсумовуючи цей блок, хочеться ще раз наголосити на тому, що це ніякі не утиски вірян і віросповідання. Це просто цей закон про позбавлення російського впливу, якого занадто багато. І якщо ви легко це так сприймаєте, що ну не так його там і багато, то я вас прошу, подивіться те, що анонсувала Аліна. Буде багато вам прикладів, подивитесь, побачите, зрозумієте і будете, я надіюсь, приймете це правильно. Давай поговоримо про діда.
Давай, давай.
Діда з Курщини, уточнюю.
Е, я зрозуміла тебе. <laughs> Весь минув, який тиждень, який минає, у нас пройшов з, в погоні за е, дідом ось цим, е, який, е, якого вбивала російська пропаганда. Е, потім вони розповідали, що в контекст давай введемо. Е, відео на російських пропагандистських ресурсах з'явилося, що бідолашний дідусь стоїть, а над ним знущаються нібито українські е, військові. Без розпізнавальних знаків, дуже поганої якості відео, е, без жодної абсолютно наліпки чи будь-чого шеврону, що може там сповістити про причетність до цієї справи. Е, і це відео дуже завірусилося, що ось дивіться, як, від, від, як відносяться українські військові до людей на Курщині.
Українські фашисти, німецька мова, шапки ці з Другої світової війни, ця вся історія, це ж от, як вони знущаються.
Фашисти. Жесть.
По-перше, скажіть мені, де там знущання? Ну.
Вони, вони просто стояли з ним.
Е, Ей, русский Иван, как жизнь, русский Иван, иди пей водка, що... Та мені здається, це, це в принципі, щастя почути таке росіянину було б, іди пей водка.
Він сказав, <laughs> пішли. <laughs> Пішли.
Проте це так, це так, жартома, говорячи про це.
Mm-hmm.
Верифікувавши інформацію в Міністерстві внутрішніх справ України, Центр протидії дезінформації офіційно відповів, написав на своїх сторінках, що ідентифікована рашистами особа не має жодного відношення до подій на резонансному відео.
Росіяни написали, що це Василь Данилюк з Івано-Франківської області, і це нібито він на відео знущався над дідом. Але це не Василь Данилюк, це не людина, яку ідентифікували. Там було дуже багато всього вкинутого. Єдине, що було вірно, це номер телефону. До пана Василя почали телефонувати на номер, йому погрожувати.
Так.
Він спочатку не зрозумів, що це сталося, звернувся до поліції з тим, що йому погрожують. Йому телефонують люди, погрожують розправою і всім іншим. І потім вже в поліції йому повідомили, що ось, дивіться, ваші, ваш номер телефону злила російська пропаганда, що нібито ви е, в Курській області зараз знаходитесь, і два дні тому знаходились, і там чините ай-яй-яй, які речі. І, та.
Так і є. Пізніше виявляється, що дід з російських пропагандистських сюжетів живий, і що найголовніше, він не росіянин.
Так. Да, він не росіянин, він е, сам з Гоголівки, здається. За інформацією ем ве ес, е, знайшли документи його, Григор'єв, це я саме передивляюсь, Григор'єв Олександр Степанович, дата народження в нього двадцять третє нуль восьме, <laughs> до речі, діду, з днем народження.
двадцять третє нуль восьме тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Дід живий, скільки його російська пропаганда не хоронила, дід живий, все добре, і наші е, військові брали в нього таке маленьке інтерв'ю на дві хвилинки, ми його публікували на каналі Центру.
Так.
Ви живий, здоровий?
Пока живой, здоровый.
<laughs> Слава Богу. Не голодний, травм, травмувань немає, нічого.
Нет, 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 нет.
Ображали вас, не ображали, щось, якусь образу на когось маєте?
Нет, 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 нет.
Все добре. Ви, вас ніхто не затримує, ви вільна людина чи вас обмежують пересування?
Нет. Я вольный, конечно.
Все, слава Україні.
І в цей же момент розбивається як скляна якась стіна російські вкиди, пропаганда і всі фейки, ціла кампанія, яка була побудована навколо цього. Ти згадай, в яких фарбах розмальовували оці всі знущання, нібито з діда, перед тим, як його вбили.
Знущання. Так, ми йому і свастику вирізали, ми його знущалися з нього. Потім вони писали, що е, порезан на часті і виброшен в окрестностях там якогось там міста. Там було дуже багато цікавого. Для, для чого ми вам це все розповідаємо? По-перше, <laughs> щоб ви зрозуміли, як тяжко нам робити. По-друге, щоб ви просто зрозуміли, наскільки, ем, наскільки російська пропаганда в Україні, наскільки вони ви просто випасають кожну е, інформаційний привід, відосик, якийсь, якийсь меседж, все повністю продивляється, скролиться. І буквально, ну, там якась одна-дві якісь деталі, і вони вже будують цілу кампанію на цьому всьому. Тому
А це все свідчить про те, що їм насправді немає за що ухопитися.
немає.
Інфоприводу вони то й не мають. Вони з пальця висмоктують будь-що і роздувають. Хоча насправді, якби в них були якісь дійсно факти доказані, то вони б просто потратили весь свій ресурс, е, і інформаційний, і на Заході все б крутилося про якісь нібито знущання. І оця, в принципі, їхня дезінформаційна кампанія про те, що вони хотіли зробити ту ж саму Бучу, але на своїй території, звинувативши нас у цьому, вона провалилася. І вони це досі не можуть признати, тому що вигадати таке неможливо. І це вкотре доказує їхні звірства в Бучі. Тому що вони казали, що ми це все сфальсифікували. Чому ви не можете це сфальсифікувати? Тому що цим і відрізняється правда від брехні. Тому що там показали правду, і от вона є, є така, яка є, страшна.
Угу.
А тут ви хочете показати щось, нібито сфальсифікувати, і, звісно, у вас це розвалюється.
Вони знімають відео, по-перше, вони знімають відео не в області, там, де знаходяться наші військові, а вони знімаються десь е, незрозуміло де. Садять просто так людей в кадр, і люди просто в кадр щось починають говорити. Це по-перше, через що воно в них розвалюється. По-друге, е, українські військові фіксу ходять, по-перше, з бодікамами, вони це все знімають, і людей, і все інше. По-друге, наші репортери там, по-третє, і репортери закордонні.
Закордонні ЗМІ теж там, і вони це все бачать і фіксують, і передають правдиву картинку нашим партнерам.
Так.
Тому це все розвалюється, просто ось так по крихтах.
Так. Ми тут говоримо про пропаганду, тому не можемо цю нову зірку пропагандистську російську не упом'янути, тому що дуже багато інформаційного простору він займає собою, як на мене. Апті АЛАУДІНОВ, який став уже не тільки пропагандистом, він уже і став геополітиком.
Він мемом став швидше, ніж <laughs> геополітиком.
Ну, мемом, мемом це само собою, він у нас став. Хоча і в Росії так само, він уже його розривають на меми. Чому став геополітиком? Дивись.
Либо в этом году завершается СВО, либо это СВО в этом году переходит в Третью мировую войну, где вам не очень будет сладко. Мы-то привычные к войне.
А в мене питання можна?
Тут давай зразу, бо я вже можу.
Можна? Питання, будь ласка, а чого в нього на стіні, пофарбованій стіні, позаду е, сітка натягнута? Щоб що?
Щоб бути більш грізним.
Воєнним.
Він військовий.
Тактичний мужик на тактичній сітці.
Так. Коли люди починають говорити про Третю світову війну, про якесь оце перекладання відповідальності, що якщо вона не закінчиться СВО, то буде Третя світова, ви самі до цього дотягнули.
Все нормально. Ой.
Оце. Це знаєш, от чув дзвін, не знаю, де він. Послухав десь щось трошки, зібрав докупи в себе в голові, зараз і я видам такий ноу-хау меседж, про який ніхто ніколи не чув.
Да.
Апті, будь здоров, про що, <laughs> про що ти говориш, я тебе прошу. Така дурниця насправді. І що... Чим він прославився протягом цього тижня? Тим, що він уже дев'ять разів, якщо я не помиляюся, у своїх повідомленнях зупиняв зе ес у в Курській області.
Угу.
Так, е, так, так, так.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Ситуация тяжелая, но она не критическая.
А карту бачиш, карта збільшується.
Ситуация, так или иначе, близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Мы максимально уже контролируем ситуацию. Вот ситуация, она уже, в принципе, потихоньку стабилизируется. Обстановка, она, в принципе, взята под контроль.
По кайфу.
Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника.
ЗСУ.
Обстановка, она подконтрольная.
Бач, тут тотальний контроль. Остання така перлина, що він сказав, це було «противник конкретно остановлен».
А до цього.
Дивіться, сьоме серпня, противник остановлен, десяте серпня, противник остановлен, одинадцяте серпня,
Противник остановлен.
тринадцяте серпня противник остановлен.
Противник остановлен.
вісімнадцяте серпня проти...
Противник остановлен.
А двадцятого серпня противник конкретно остановлен. <laughs>
<laughs> Ну, це смішно, звичайно, це смішно. Е, да, просто я бачила е, меседжі, які росіяни пишуть в соцмережах.
Цирк поїхав, клоуни залишились.
Це <laughs> просто жесть. Когда ти вже доїдеш? <laughs> Сфотографуйся, покажись, де ти там є.
Так.
Тобто, ну, ми ж всі розуміємо, що це фікція.
Так, і це отака військова пропаганда, пряма, яка розрахована на людей, які абсолютно не володіють критичним мисленням, які готові сприймати все, що їм кажуть, які надіються, що це може бути правдою, тому що багато людей очікують цього. Росіян, вони хочуть, щоб так сталося, як говорить цей Апті АЛАУДІНОВ. Проте цього немає, і вони все більше і більше розчаровуються в подібних пропагандистах. Я думаю, він скоро пропаде з радарів, так само повторить долю Конашенкова. Пам'ятаєш, так само, які знищували, захоплювали те, чого немає, і знищували те, чого і в принципі не було у нас на той момент.
Mm, да, да. Хай Марсеє все, да.
І от де він зараз, і бачимо, і наскільки урізали йому цей ефірний час.
Е, ну, я взагалі, до речі, його вже останнім часом не бачу.
Ну, тому що, ну, буд...
А він був прям, ну, так плотненько, щоденно, в кожному звіті він був, Конашенков.
Так, так, так. Ну, тому що це вже антирейтинг іде. Тому люди бачать його, їм уже гидко дивитися на це все, тому що вони розуміють, зараз чергова порція брехні.
Ну, те ж саме з Шойгу. Він протримався два роки, і зараз його замінили Білоусовим, який просто не витягує. Він просто не витягує це все. По-перше, він економіст. Йому поставили задачу перевести все на військові рейки, перш за все, грошово мається на увазі, по грошах і по фінансах.
Так.
Можливо, з своєю задачею як міністр економіки чи міністр фінансів, як там у них було, я не пам'ятаю, він справлявся, а може і не справлявся, але на посаді саме міністра оборони він повний нуль, повний нуль. І ми це бачимо, ми з тобою розпов... говорили в минулому ефірі про е, стратегічні комунікації. І це абсолютно показник того, що хто коли захотів, той тоді і вийшов. Путін поїхав в Чечню. Чого, як ти думаєш, він туди поїхав? До Рамзана і до всього іншого. Тому що
Так він там навіть Коран поцілував.
Коран поцілував. Щоб розуміли наші глядачі, вперше людинка поїхала в Північну Корею. Вперше. Вже він дійшов до того рівня, коли так, спустився з Олімпу, боже, як ти гарно сказав, до Північної Кореї і поїхав туди.
Спустився з Олімпу.
Потім він вже приїхав до Рамзана, не Рамзан до нього вже їздить, а він вже їздить до Рамзана, бо він відчуває, що це все хитається, і може вийти з-під контролю, і йому вже треба їхати в Чечню і цілувати Коран. І щоб ви просто складали пазли одне до одного, і висновки робіть самі.
Так, висновки робіть самі.
І плюс до цього всього ще додається е, ситуація на кордоні з Білоруссю. Заявляє Лукашенко, що він укріплює кордон, він перекидає війська, збільшує кількість зброї, літаків, техніки і всього іншого. Е, ми вам радимо почитати зведення е, наших, е, нашого Генштабу е, по тому напрямку. Побачите дуже цікаву інформацію для себе, яку ми озвучити не можемо. Але якщо ви складете два плюс два, ви можете для себе зробити дуже цікавий е, такий висновок. Е, в цілому, що ти скажеш мені, яка твоя думка на рахунок оцих погроз, скидання там, до, до, на кордон у більшості військ і всього іншого? Що ти скажеш? Як ти думаєш, для чого це?
Ні, ну, Лукашенко не хоче випадати, в принципі, з е, інфополя. Тому ці всі заяви, він, він розуміє, що він оцей, знаєш, біля конфлікту і, і не може нічого заявляти, тому що його заяви прямо ніяк не впливають. Проте оці всі навчання, оці всі перекидання військ, це ж все інфоприводи. Він хоч щось, він оці шахи просто сам з собою грає, нікого не б'є, і його ніхто не б'є, і він оце собі сам грає, щоб про це говорила новинарня його. Ну, оця, як тобі заява. Білорусія не вступає у війну проти України, бо кордон забарикадований так, що нам туди не підійти. Це ж, як же ми забарикадували, нам навіть воювати вже не треба.
М. Да. Ну, в цілому, е, ситуація на кордоні Білорусі контрольована, е, ударного кулака на жодному спрямуванні немає. Е, ми говорили, пам'ятаєш, зимою у нас була е, така постійна е, з тобою гра, ми кожну дезінфекцію розпочинали з того, що ударного кулака на харківському напрямку немає. Читайте зведення Генштабу. Е, знаєш, як в тому колись в Радянському Союзі був Левітан. І це ми кожен раз одне й про те ж саме говорили.
Так, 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 так.
Зараз знову те ж саме по Білорусі. Будь ласка, не ведіться на ці повідомлення, вже, вже третій рік повномасштабної війни пішов. Е, будь ласочка, оці всі вкиди, що в п'ятій ранку Білорусь, як нападе, як егегей, і як зробить нам больно і все інше.
Так, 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 так.
Е, не ведіться, будь ласка, на це. Сказав кум, який служить в З С У, а там кума, а там перекума. Не треба цього, будь ласка.
До речі, оці всі заяви, вони важать рівно стільки, як і заяви Лукашенка, як на мене. Тому що, ну, одно, западные страны могут открыто войти в войну в Украине.
Сто відсотків.
Натовские войска вот прямо соединениями войдут.
Угу, соединение.
Клас сказав, всі розірвали просто новинарні.
Как отрезал. <laughs>
Все, я вже десь в топах чартів по новинах.
Помітьте, будь ласочка, помітьте, раз в три місяці стандартно з сторони Білорусі є якесь...
Готується нападіння.
Да, да, готується нападіння.
<laughs>
Але, тим не менш, батька відпускає політ, політв'язнів, хоча йому ніхто такої команди не давав. Тобто ведеться, в будь-якому випадку ведеться якась подвійна, потрійна, я не знаю, скільки скільки разів гра відносно Путіна і відносно е, західних партнерів, тому е, слова Лукашенка потрібно ділити, ну, хоча б на, на половину, хоча б. І не ведіться, ще раз прошу, на оці інформаційні вкиди про напади о п'ятій ранку і все інше.
Так.
Е, ну, це вже не смішно.
Такий релакс.
Релакс.
Як на мене, обговорили дуже багато всього, обговорили змістовно, ґрунтовно, доступно, що найголовніше. Тому ширте це серед своїх знайомих, близьких, друзів, родичів, для того, щоб набагато більше людей могли розширяти своє критичне мислення, якщо так можна сказати.
Так, і якщо ми пропустили якусь е, новину, пишіть нам в коментарі. Ми знаємо, що зараз всі активно обговорюють там блогерів, які поїхали за кордон. Ми це все також бачимо. Але давайте дочекаємося вже деталей і вже на наступний ефір ми з Іваном Васильовичем вийдемо до вас з якоюсь цікавою інформацією. Дякуємо вам за перегляд. Залишайтесь з нами на каналі Центру протидії дезінформації.